Гімни і трени – книга Валерія Шевчука, у якій автор зібрав понад двісті давніх геральдичних віршів та панегіриків, перекладених українською мовою. Збірку поезій презентували у Житомирі, на батьківщині письменника.
Цей том Валерій Шевчук попросив видати до свого ювілею сімдесятип'ятиріччя. Як він каже, це книжки про мудрість нашої нації, про нашу ідентичність. Ці поезії, вірші, вони складалися на честь нашої еліти. Це в основному це були меценати, які видавали книжки, і перша сторінка цих книжок відкривалася пошаною того мецената.
Сам письменник входив до кола шістдесятників, тож довгий час він провів в архівах і підготував багато текстів.
Дуже багато поробив таких перекладів рукописів, але далі він їх увібрав у збірки. Сім із них ми вже видали, але в нього на столі ще є двадцять сім рукописів, не менше, і сподіваємося, що вони теж будуть видані.
За словами депутатки Житомирської міської ради Людмили Зубко, повертатися до історії нашого народу особливо важливо, коли українці борються за свою ідентичність.
Мабуть, надзвичайно важливо піднімати безпекове питання. Якщо ми не знаємо, хто ми, яке наше коріння, якщо ми не, не можемо навіть проаналізувати шістдесятників, які, які обрали своїм кредом життя не боятися, то ми просто не пройдемо цю війну. Ми маємо ставати сильніше от саме через такі проекти, через те, що як ми, як ми читаємо, як ми заглиблюємося, як ми пізнаємо себе. Це такий внутрішній аудит себе, хто ми, чого ми тут.
Книгу вдалося видати за ініціативи спільноти «Поступ чотирнадцять», яка вже не вперше популяризує творчі доробки відомих українців.
Кожен, хто долучався з поступу чотирнадцять, ми виділили певну кількість книжок для інституцій, куди приходять ті люди, які не можуть її придбати. Вона достатньо дорога. І люди можуть її прийти от сьогодні вже, вона буде в наших університетах, вона сьогодні буде в наших бібліотеках і Житомирської міської ради, і обласної, і юнацької. І для мене це важливо, тому що з вісімнадцятого року таких книг я подарувала вже дуже багато. І це все дуже-дуже важливі письменники, які, ну, от дійсно творили фундамент, на якому ми стоїмо.
Організатори впевнені, що продовжуватимуть і надалі втілювати ще більше культурних проєктів.